Добрий день, шановне панство. Зловив я самочку одну, бо її годі там ловити, та й не хочу всі ловити. Сьогодні її 20 днів. І подивимося, яка в неї вага. Самочка хоче тікати, але ми глянемо, скільки вона має. Мені незручно тут, ну, думаю, вам видно, 800, більше 800 грам. Зараз вона стане. Ну, стань на місце, ну чого ти? Ну, то вона сперлася, вона посередині не стала, зараз подивимось. Ну, 800 грам, 820 деколи вискакує. Зловив я ще одну чорну самку. Зараз будемо дивитися на вагу. 840 грам. Ну що, шановне панство, зважив я дві чорних самочки. І що ми маємо в результаті? Бачите, вони гризуть топінамбур, я їм дав. Маємо в результаті, що дві чорні самочки в 20 днів мають вагу більше 800 грам. Як одна, так друга. Одна просто стояла на краю, то вага була 800, а фактично посередині там 820 вроді було. І бачите, якими темпами в мене розвиваються нутрії, нутринята, але то фактично не є дуже великим показником того, що вони великі, то більше символізує то, що самка молочна, нутринята мають досить молока, бо на кожне нутриня є дві цицьки, і через то вони так, будемо казати, випереджають свій розвиток. В принципі, вони би мали вагу мати в районі десь 500 грам. Ну, я вважаю, 20 днів, якщо нутриня має 500 грам, то є самочка, то є хороший для неї показник. А тут ми маємо 850 грам. Ну, чого ти лізеш в кадр? Тебе всі будуть бачити. Я про твої дітей розказую. Так, що ти гарна мама, що ти багато молока маєш. Ну, все, буду я закривати, бо зараз самочка мені ще телефона вирве з рук. Так що очікую, що в місяць вони будуть мати поза кілограм, буде кілограм десь коло 100. Ну і самочки гарно розвиваються, вони підуть мені три самочки з того окоту, що самка народила, бо є один самець, вони всі підуть на плем'я для подальшого розмноження. Все, дякую за увагу, до побачення, прощайся. От самочка, бачите, клітка є клітка, трошки неволя, ну але що зробиш.